Хлопці, дивіться, включив поздно камеру. Ну, друг, привітайся.
Всем привет.
Хлопці, оце така риба у нас взяла. Бачите, я вже її зловив. Камеру не включив, хлопці, вибачаюсь. Но приятно зловити голавліка, хлопці, і випустити. Звісно ж, випустить, хлопці. Хай він розмножається, хлопці. Я його випускаю. Ох, он хорошо зацепив, подсака не нужна. Знаєте, чому подсака? Хоч, бо думали, що він отцепиться. Ви розумієте, ми на вимазки сидимо. Дивіться, який. Дивіться. Хлопці, отцепляємо і випускаємо обов'язково. Акуратненько, хлопці. Все, дивіться, я відцепив. Ах. У нього такі губи, хлопці, що ще не можна виняти. Все, дивіться, хлопці, який голавлік, хлопці. Бачите? Ну, знялось там чи ні? Я подивлюсь і привітаю з вами. Да, хлопці, є. Отакий голавлік, хлопці. Ну, на вимостки біля берега на 2 метрів на вертушечку. Дуже класно клюнув, хлопці. Я отримав таке удовольствие, хлопці. Я його ось випускаю. Давай його з подсаки випустимо, бо він б'ється.
Да ну бьется.
Давай подсаку і ти випустиш. Там, давай я.
Зацепил.
Зацепив. Хлопці, випускаємо з подсаки, бо кидати не хочемо. Хай він пливе. Дивіться. Ми відпускаємо, щоб він жив. Все, дивіться. Піде. Трошки успокоїться. Пішов, пішов, хлопці. Все. Бо піднімати. Бач, подсака не зря пригодилась. Я думав просто, що він зайде, блін.
Ну.
Ну він молодець. В общем, хлопці, ми сьогодні з підписчиками нашими на рибалці, ось до я, хлопці, слава Україні. Ловим такий вечір, вийшли і зразу покльовка, зразу голавлік. Дуже приємно. Дивіться на що, хлопці. Зразу показую, хлопці, на що клює. Це мені дали хлопці в Ібісі, хлопці, отаку вертушечку. Я в них просив на щучку, а я зловив на неї голавліка. І це з бородкою, по ідеї, це должен бути голавлік. Ну, взяв хорошо, тянув так. Удовольствие було дуже сильне, хлопці. Так що підписуйтесь, будем разом ловити. Ти коробочку сховав, да? Дай коробочку, я хлопцям покажу воблери. Все одно вже зачепився, блін.
Нет, так просто что там показывает?
Покажу воблери, дай хлопцям. Твої. Покажемо снасті, розкажемо. Дивіться, дивіться. Оце у нас такі воблери на щуку. Хлопці, дивіться. Каже, що там показувати, хлопці? <laughs> Хлопці, дивіться. Каже, а що там показувати, хлопці?
Ну, это бикинг, тюлёки.
А що, да. Хлопці, що тут показувати, хлопці? Тут нема що показувати.
<laughs> Хлопці, ну тут зовсім нічого нема показувати. <laughs> Каже, вона наша. Каже, дивіться, яка наклейка. Каже, а що там показувати, хлопці, да? Дивіться. <laughs> Хлопці, ну ви дивіться, які класні, хлопці, я теж собі хочу. Людина ловить щуку і випускає. Це як називається рибалка, як піймав і випустив? Ну, як по-умному, не знаєш? Не пам'ятаєш? Якось, хлопці, по-умному. Дякую, хлопці. Дивіться, там такий череп. В общем, хлопці, ми на рибалці, значить, спінінг у мене Daiwa Silver Breeze. Значить, хлопці, це у мене чисто проводочний спінінг. Значить, в Ібісі брав 2,30, кастинг там 4,10 плюс-мінус, хлопці. Дуже класний катушка у мене, хлопці. Фаворит, хлопці. Шнур 1,0 єдиничка чи 0,8, я вже не пам'ятаю. От. Ну і вся себе показала, хлопці. Будемо знати, що вона ловить голавля дуже, дуже хорошо, хлопці. Я сам не ожидав. Причому, пишу, це грама 3, я думаю, да? Вместе з тройником. Грама 3, і тут не написано. Я думаю, це тройка, наверное, да? Тройка плюс-мінус.
Где-то так.
Да, плюс-мінус, хлопці, жовтенька знизу. Значить, запишемо, таких візьмемо ще, якщо голавліка. На стальки ловлю, хлопці, бо може щука взяти. Все, хлопці, підписуйтесь на канал, дивіться, яка красота. Дивіться наші міста. Гоу просто в відео.